Вітаю вас, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка, і я сиджу за комп'ютером, а це означає, що буде нове класне, повчальне відео для вас. І це відео без перебільшення повинен знати кожен пенсіонер, щоб подивитися, чи у вас все правильно нараховано з пенсії, чи ваш стаж врахований, чи не щось там пенсійний не зажульничав, да? Тож, як подивитися свій стаж, як подивитися свою зарплату, як подивитися все, тому що, да, після того, як я випустив попереднє відео, де розповів, що можна значно збільшити свою пенсію, просто донісши довідку про доходи до двохтисячного року. І навіть показував на сумі, як мій підписник добився тисячу вісімсот гривень плюсом, плюсом тисячу вісімсот гривень. Це супер круто, що люди це роблять, що воно працює. Тож, давайте я вам швидесенько розповім, як цим всім користуватися. Так як я вчитель інформатики, то можна казати, що це дипломовано. Тобто, ну, це створення сайтів, сайти, оці всі комп'ютери, це моє. Я цим займаюся ще з підліткового віку і весь час в цій темі. Тож, як зайти, як знайти, як подивитись. Поїхали. Ну, давайте я з самого початку закриваю портал, щоб показати навіть, як на нього зайти. А, і до речі, ще одна цінна інформація. Ось зайшов в аналітику і дивлюсь, що п'ятдесят один відсоток глядачів дивляться мене весь час підписані, а сорок вісім відсотків також дивляться весь час мої відео, але чому ще не підписали до каналу. Давайте виправимо цю ситуацію в сторону підписаних. Натисніть кнопочку підписатися під відео, дві секунди вашого часу, ні до чого не зобов'язує, але мені мега приємно, що моя робота оцінюється. Тож, підписуйтесь, долучайтесь, а я розповідаю. Так, в пошуку пишемо кабінет, ой, тільки ну, українською, кабінет пенсіонера. До речі, якщо прогортати нижче, видно, що в основному в навчальні відео це мої. Бачимо, ось моє, ось моє, ось моє. А це офіційно від пенсійного фонду. Тобто, хто вчить? Лише я. Іншим це байдуже, тому що це не мега популярні відео, но для своїх пенсіонерів я то завжди роблю. Заходимо на перше посилання, портал електронних послуг П Ф У, Пенсійного фонду України. Відразу бачимо помилку, не звертаємо уваги, в них тут часто якісь збої. Єдине, що я буду входити через Приват двадцять чотири, тобто через кваліфікований електронний підпис. Ще сюди можна війти через Дія-підпис. Зараз запишу швиденько тут, покажу, як що робити і де подивитись інформацію. Тоді попробую з телефона війти через Дія-підпис, бо минулих два місяці, ні, два тижні, вибачаюсь, я не міг того зробити, йшов збій. Тож, давайте беремо фізична особа, вибираємо Приватбанк, вибираємо ваш ключ, Вводимо пароль. Пароль нікому не розказуємо, тому що це ваша особиста інформація, ніхто не повинен її знати. Паролі, пін-коди, смс-ки. Тут якесь сповіщення важливе. З дві тисячі двадцять третього року ще висвітлюється, думаю, найближчим часом його оновлять, якесь новіше вже. І заходимо в пункт «Моя пенсія». І звідси витягуємо важливу інформацію. Заходимо в пункт «Моя пенсія» і електронна пенсійна справа. І тут дивимося, що у вас враховано в стаж, а що ні. Ну, по-перше, тут можна е, витягнути вашу трудову книжку. Повністю тут, бачите, вона з двох частин складається. Подивитись, що там відскановано, що там вписано. Це перша частина, ось друга. Просто натискаєте, воно зберігається, потім відкриваєте і читаєте. Бачимо, да? Відсканована повністю трудова книжка, що враховано. До речі, отакі печатки вже пенсійний фонд може казати, ой, а там печатка розмилася. Угу. Він повинен то все враховувати. А далі повністю дивитесь про стаж. От тут стаж, який врахований для визначення права на пенсію, а отут стаж, який вже розраховується для визначення суми самої пенсії. Тобто для визначення права на пенсію треба кількість стажу, а визначення суми пенсії ви вже можете собі оптимізувати. І то дуже крута процедура. Зараз розповім вам нюанси по ці довідки. І отут бачимо, да, всі періоди, коли вас було зараховано, звільнено з роботи, і в кількості років, які вам зарахували стаж. Тобто ви можете подивитись повністю всі періоди, в яких ви працювали. І якщо тут не знайдете якогось періоду, можете піти в пенсійний фонд і спитати, а де, йолки-палки, я ж працював. А вони скажуть, а у вас там печатка в трудовій розплилась і ми його не врахували. Тоді треба донести якусь довідку або спорити з ними, що будь-яка запис, будь-який в трудовій книжці рахується як на користь пенсіонера, як такий, що засвідчує право на отримання пенсії, засвідчує стаж. Далі, тут бачимо військова служба, що навіть до військової служби людина працювала, в загальному сорок один стаж. Наступна дуже корисна тут інформація – це е, про зарплату. Це все документи про стаж, а ще є довідка по зарплаті.
Витягуємо її, відкриваємо і тут бачимо, да, що з ще вісімдесят шостий рік, вісімдесят сьомий, тобто ще за ті давні роки вся зарплата врахована. І це так і повинно бути. Зараз розкажу вам нюанс, як тут збільшити пенсію. Дивіться, зарплата до оптимізації нуль дев'ять, коефіцієнт зарплати, а після оптимізації один і два на нуль цілих три відсотка виріс при нуль дев'ять. Тобто на третину людина собі збільшила пенсію, просто оптимізувавши. Бачимо, що тридцять вісім місяців виключено з розрахунку пенсії. Це означає, що за цей період стаж враховується, а зарплата за цей період ні. Тому що якщо подивитися тут вище, там доволі мала заробітна плата була в людини на першому періоді і вже доволі непогана така в наступній. І от для цього проводиться оптимізація. І ще, якщо уважно подивитися, бачимо тут ці показнички. Дивіться, один сімнадцять, один одинадцять, один дев'ятнадцять. Це показнички індексації, індексації, тобто збільшення вашої пенсії. І от якщо один дев'ятнадцять, то ця пенсія зростала на дев'ятнадцять відсотків. Но дуже в багатьох, хоч, дивіться, вони тут в офіційному документі мають бути враховані, дуже в багатьох вони не враховані. Це стосується пенсіонерів дев'ятнадцятого двадцять четвертого року, бо тоді саме пішли оці застосунки. Це ось до дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки. Да? Бачимо, двадцять п'ятий. Тобто, от за ці роки це пораховано. Ці показники враховувались неправильно, тобто їх повністю не враховували. І таким чином давали там лише цих сто втішаючих гривень замість повноцінної індексації. Це все також можна добитись, виправити і що значно збільшить вашу пенсію. Ну, ви уявляєте, що таке тіло пенсії помножити на дев'ятнадцять відсотків тих п'ять тисяч, да? І взяти суму в тисячу гривень. А що таке сто гривень втішаючих? Різниця відчуваючи. То також це можна добитись, на жаль, лише в судовому порядку, но працює сто відсотків, тому в кого така ситуація, хто підходить під ці категорії, пенсіонери, які пішли на пенсію дев'ятнадцятий двадцять четвертий рік і хочуть збільшити свою пенсію, справедливо збільшити, це не якась лазейка, це справедливе збільшення, то звертайтесь до професіоналів, ось залишаю номер телефонів, вони вже пройшли тисячі таких справ і тисячі пенсіонерів вже отримують кращу, справедливішу пенсію. Тож, розбираємось, ви звертайтеся, ми розбираємось далі. Що тут важливо, що мега корисно? Перше, ви можете виключити будь-яких п'ять років з вашого стажу, які вам не подобаються, але, на жаль, лише поспіль, п'ять років поспіль. Отак вибирати там півроку, там, там рік, на жаль, не можна. п'ять років поспіль, до п'яти років поспіль ви можете виключити. Далі ви можете виключити з розрахунку період військового стану. Якщо зараз у вас склалася така ситуація, що ви десь доробляєте, в мене є люди, які працювали на хороших роботах в Харкові, в Херсоні, в Донецьку, Серед моїх підписників, звісно. А зараз вони тут, В П О, і робота набагато гірша, зарплата менша, і ця зарплата потім їм буде різати пенсію, коли вони будуть виходити. Тож вони цей період можуть також виключити. Тож можна виключити п'ять років поспіль будь-яких, цей період військового стану, період карантину коронавірусу, і також можна до двохтисячного року, бачимо тут вісімдесят сьомий, вісімдесят восьмий, от аж починається двохтисячний. От до двохтисячного року у вас тут можуть бути взагалі нулі, враховуватись лише стаж. Сюди можна п'ять років добавити. Якщо ви працювали десь до двохтисячного року на підприємстві і мали хорошу зарплату, от в мене, наприклад, цей знайомий, по якому я робив повчальне відео, працював завгоспом, чи завгаром, як воно там рахувалося, ну, завідуючим гаражом. І він тоді отримав зарплату в два рази більше, ніж була середня зарплата по країні. Тобто дуже хороша людина зарплату отримала. Потім по життю в нього була різна зарплата. Але от донісши період той до двохтисячного року, за п'ять років він збільшив свою пенсію на тисячу вісімсот гривень. На каналі є повне відео, де я то розповідаю, в цифрах показую, як то все відбувалося. Але тут треба знайти довідки, тобто треба покопатися в архівах. Бо цієї інформації от до двохтисячного року в пенсійному фонді немає, якщо ви її не приносили. Вони просто по книжці враховують ваші роки. Ну, для того, щоб врахувалася зарплата і потім значно зріс цей його коефіцієнт, і на основі нього значно зросла пенсія, то можна донести. Тут не буду повторюватись, є повне відео, якщо вам цікаво, подивіться. Е, бачимо, що всіма цими маніпуляціями можна свою пенсію збільшити цілком законно, цілком безплатно і цілком просто в два рази можна збільшити пенсію, якщо є на то прецедент. Ну, бачимо ще дуже багато корисних функцій додали в кабінет пенсіонера, наприклад, такі як моя ідентифікація, де ви можете подивитись, коли ви останній раз відмічались в пенсійному фонді. Зараз поки що у вас тут можуть бути навіть прочерки або дата, яка більша, ніж рік тому. Але після першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, цього року, якщо отут дата буде більша, ніж рік, від неї вже пройшов, то система автоматично вам заморозить виплату пенсії. Тобто ідентифікацію треба буде проходити обов'язково раз на рік, і це вже буде скрізь відображатись, тому не забуваємо це робити. Далі, от тут, де дистанційне інформування, є галочка, що не отримує пенсії від Російської Федерації. Люди, які В П О, на тимчасово окупованих територіях, то цю галочку поставити обов'язково.
Далі тут ще я бачив, що знову з'явився калькулятор розрахунку субсидій. Тобто людина може подати заявку і їй відразу покаже, яку субсидію вона буде отримувати. Ну і мої звернення до пенсійного фонду. Тут можна повитягувати різні довідки. Наприклад, ось довідка О К п'ять виконано, можна її скачати, подивитись і все детально передивитися. Це довідки, які найбільш вимагаються в різних установах. Це О К п'ять, О К сім. Ну і довідка ось, наприклад, про перерахунок пенсії. Людина після звільнення з роботи звіль... е... писала, бо після звільнення з роботи, як ми знаємо, пенсія перераховується вже з урахуванням набутого стажу і, відповідно, нової зарплати, яку ви отримали. Тож, бачимо кучу корисних функцій, які можна отримувати, користуючись цим кабінетом. Звіряйте свої дані, подивіться ваш стаж, передивіться, чи все у вас враховано, передивіться вашу зарплату, можливо, її можна оптимізувати, донести документи. Як то робити, я дуже часто розповідаю, щоб ви отримали більше. І от дуже багато людей питали, от виплата триста, чотириста п'ятдесят шість, ці вікові надбавки, що вони чомусь не отримують. Тут їм вже сімдесят плюс, а вікову надбавку не отримують. То просто зайшовши до кабінету пенсіонера, бачимо, от компенсаційна виплата сімдесятирічним триста гривень. Тобто людина старша, ніж сімдесят, і цих триста гривень нараховується. Тобто ви тут також можете подивитись усю суму пенсії і оцієї виплати. Тож, ще раз повторюсь, користуйтесь, збільшуйте свою пенсію, я буду навчати, розповідати. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.